Здоров'я плюс на телеканалі «Родана». в студії Іна Борон. Мої вітання. Про масштаби наркоманії в нашій країні більшість не має уявлення. Коли біда приходить до будь-кого в дім, найчастіше соромляться говорити про це відкрито. І навіть коли наркоман помирає від передозування, родичі намагаються придумати для знайомих яку-небудь благопристойну версію смерті. Тому наркоманія селиться в наших квартирах тихо і майже непомітно. Наркотичні речовини почали застосовувати в далекому минулому. Історія наркоманії бере свій початок на зорі розвитку людства після того, як люди навчилися користуватися вогнем. Розпалюючи в печері багаття, первісні люди вдихали оксид вуглецю, що утворюється при горінні. Одурманення відбувалося і від вдихання диму під час горяння різних рослин, серед яких могли бути конопля, мак, тютюн. Кожен вот рік на ринок виходить все більш нові і нові. психоактивные вещества. И как в моде существует дань моды. В какое-то время это были опиоиды. В настоящее время преимущество занимает в плане потребления это психоактивные вещества, это марихуана. Невтішна статистика говорить, що практично всі наркомани робили перші кроки до наркотичної обірви, починаючи саме з марихуани, щиро вірячи, що це лише зелене листя, яке не може призвести ні до чого серйозного. У нашому общі ходять такує тава, Ну, ну. Не наркотики, все это легкие наркотики, зависимости никакой от них это же ну и ну это же не уколы, это же не таблетки, ну скажем так, И я к этому относился, но ну, я не относился как к наркотикам, я к ним относился как к сигаретам, и была психологическая зависимость, но это я уже понял потом, когда ну, вот эти гривны только пошли, я уже начал мелочь скребать эти 6 гривен, да, это чувствую ваше шерзив, на ну, потому что мне было даже не интересно смотреть телевизор, играть вот эту приставку. Ну, то есть без Того, щоб покурить. Тоді я не понимал, що це болезнь. У мене опять какой-то я, у мене цей оптиміст, що я смогу, я брошу, я не такой, Короче, це ті, які там лазер уже там не брите, такие. А я работаю, зарабатываю, я можу себе купити. Ну, тобто, це меня не касается. я не наркоман. Наш організм зберігає стабільність завдяки постійному зв'язку між головним мозком і больовими рецепторами, які посилають йому інформацію про стан внутрішніх органів. У відповідь мозок дає розпорядження, як їм жити далі. Коли наркотик потрапляє в кров, больові рецептори відключаються, оскільки наркотик це потужний знеболювальний засіб. Мозок перестає отримувати інформацію і втрачає контроль над тілом. Це може призвести навіть до смерті, що, власне, відбувається при передозуванні. Захисна реакція організму очевидна: він починає створювати величезну кількість додаткових больових рецепторів. І коли вони всі обрушують інформацію на головний мозок, той просто починає сходити з розуму. Звідси підвищена нервозність і різкі перепади настрою від спалахів сказу до глибокої депресії з нав'язливими думками про самогубство. Щоб уникнути цього болісного стану, наркоман приймає чергову дозу. Тата а тому та ісціна состояння, щоб у мене нормально включались мозги, чтобы я був адекватним, щоб я успівав на роботу, щоб вдома, Это мені просто стало необхідне. то есть уже как лекарство. Все, я нормальный человек. Если у меня нет его, у меня начинается состояние абстиненции. Я весь хуже ежика с иголками. Невозможно разговаривать, пока я не найду его. Чувство тревоги – одно из проявлений состояния отмены приема психоактивного вещества. Поэтому это, знаете, как ОРЗ без насморка и кашля не протекает, так и зависимость не протекает без тревоги, беспокойства, агрессивных каких-либо элементов проявления поведения. То есть это ответная реакция нашего организма на то, что нет на данный момент того допинга, к которому человек привык. Кроме всего, споживачі инъекционных наркотиков в десятки раз чаще наражаются на небезпеку уражения вил Такого понятия, как берем контингент благополучный и неблагополучный, ну, у нас нет. Потому что практически 85% это контингент у нас неблагополучный. Это потребители инъекционных наркотиков, это секс-бизнес. Поэтому на сегодняшний день от, можно сказать о путях инфицирования. Якщо же якщо тих та сім лет назад приобладав практички до 70% – це був парантеральний путь інфіцерний та через шприци, наркотики шприци. То на сьогоднішній день за прошлої год 62% – це процента путь передачі. Декого швидко, інших повільно, але рано чи пізно наркотики затягують в полон, буквально змушуючи свою жертву пробувати нові, сильніші речовини. Велику роль в цьому відіграє оточення. Это опять же такие были друзья, ну как друзья, товарищи, которые курили. Они были постарше. Ну, просто интерес, обычный интерес. Ну с этого у меня все начиналось. После, после были таблетки, потом были таблетки в неограниченных количествах. Ну а потом пошли тяжелые наркотики. У меня было много друзей таких и которые, да, я послужил плохим примером, которых уже нет уже очень многие, благодаря. вот этому интересу. я сожалею, об этом зараз, тому що как, як? ну якщо б я розумів в то время, що це таке, що це болезнь, что що це таке. Я чого тоді не розумів, що це болезнь. Хлопці зізнаються, кілька разів самотужки намагались покинути руйнівну звичку. Проходили різноманітні курси реабілітації, в тому числі у інших містах, але все було марно. З цим я намагався, спробував, самостоятельно намагався, Тобто, ці кумари, там перекумарювався. Ну, тобто, ну це. Психологическая зависимость. Я лежал в больнице. Вот я вышел с больницы, я решил завязать. Ну, одноклассники, которые у меня были, они от меня отвернулись. Друзей у меня нет, потому что я их всех перекидал на деньги, всем должен. Да и вообще мне ну, от меня отворачивались просто-напросто люди. У меня не было никого, кроме родителей. У меня есть такой детокс проходят ребята и центр. Вот. Там я прошел программу 28 дней. Это очень интересная программа, но она как ускоренная ну, в двух словах, чтобы было понятно, там, содрали с меня шкуру с, огол... с оголенными нервами, да, выпустили все, как уже понимающего, что это зло, что это болезнь, и, типа, мне помогли избавиться. Ну, я буквально в поезде доехал сюда, до развилки, и на этом мое выздоровление закончилось. Сам процесс лечения построен на изменение мировоззрения человека невозможно достичь каких-либо положительных результатов, если сам человек не будет к этому стремиться. Какие бы ни были самые последние лекарственные препараты для лечения наркотической зависимости, если человек не настроен оставить свой образ жизни и изменить свою жизнь, то да, будут на непродолжительный период времени положительный результат потім знову вернеться в ту срібну, яка йому ближе, ніж то, що хоче общества чи его ліцевою. У середовищі наркоманів є таке поняття дно. У кожного воно своє. Діставшись з нього, життя наркомана змінюється назавжди. Я вважаю своїм дном. Це ну, тут варіант, коли я, я пішов на банку. Это была грязная погода, я, я, получается, упал, у меня были грязные шорты. Там. То есть я... Маршрутки ехал, от меня отворачивались. Ну... И потом, когда мой... Ну, я тогда работал. Это был мой родич. И когда он я опоздал на работу, иду грязный. И понимаю, что уже все, и он подъезжает на дорогой машине. Говорит, садись, я тебе подвезу. Я не могу сесть в его машину, потому что у меня грязные шорты. Грязная футболка. ну то есть вообще... И тогда, ну, не знаю, тогда я понял, что дальше уже некуда. Прекратить употреблять наркотики, это ну, полдела сделать. А э, приобрести понятие и войти именно в состояние трезвости, э, это как раз то, что позволяет человеку спустя... продолжительное время без наркотиків вернуться в соціум, в якому он живе. Відома істина гласить, без вигідних ситуацій не буває. На щастя, навіть із наркотичної безодні можна вирватися на поверхню. А субшістів нанімних наркомані я узнав в другому місті. Там я узнав вперше, раз, це було в 2009 році, в тому, що є вихід. Є якісь групи, люди збираються, люди трезві. Я без виходності туди пішов, мені вже було все одно. Виходу не було, я вирішив спробувати. Ну, Блін, вийшло, це работает. Мені донесли о том, що не потрібно нічого выдумывать. В даний момент я стаю трезвим один рік і три дні. Ось так вот. вже понад 60 років існує міжнародна спільнота анонімних таркоманів. Вона об'єднала і мешканців нашого міста, які страждають від наркотичної залежності. Умова для вступу єдина і проста. Тверде бажання кинути прийом наркотиків. Детальну інформацію можна зайти на сайті niua.org або зателефонувавши на гарячу лінію по номеру 068 720 97 48. Бросают употреблять все буквально, но не у всех виходить, это сделать при жизни. Это однозначно. Це прописана істина. Пройдена, прописана і сказана. Запомните, не у всіх це виходить при житні. Далеко не кожна людина може похвалитися тим фактом, що вона ніколи не відчувала біль у спині. З цим вкрай неприємним явищем рано чи пізно стикаються практично всі. І не така велика проблема, якщо ви просто потягнули м'язи спини або біль з'явився через переохолодження. Часто все виявляється набагато гірше, особливо в тих випадках, коли подібні болі з'являються регулярно і відрізняються серйозною інтенсивністю. І причиною їх зазвичай є остеохондроз одне з найпоширеніших захворювань спини. Давайте розберемося, що це за хвороба, як вона себе проявляє і як її лікувати. Остеохондроз дегенеративно-дестрофічні зміни тканин хребта, що характеризуються ураженням міжхребцевих дисків, прилеглих суглобових поверхень і тіл хребців зв'язкового апарату хребта. Сущність патологічних процесів заключається в нарушенні метаболічних обмінних процесів саме в хрящових клітках, а також в відложенні недокиснених продуктів обміну в міжхрящевих пространствах. А также в синервиальных оболочках. Со временем с возрастом происходят вот эти изменения, о которых я говорила, приводящие к тому, что межпозвоночные хрящи, диски они истончаются, мутнеют, обезостряются и фрагментируют. Вследствие этого происходит сближение тел позвонков. На поверхности хрящей возникают так называемые трещины. В щилі цих тріщин проростають косні клітки. Абразує косне розростання, так звані остеофіти. Найнеприємнішим є той факт, що хрящова тканина, з якої складаються міжхребцеві диски, практично не відновлюється. Тому вражений остеохондрозом диск практично приречений на руйнування, ймовірність розвернути хворобу назад нульова. Тому в тих випадках, коли хвороба проявилася, можна зробити тільки одне зупинити її прогресування і попередити подальший розвиток. Когда поражается шейный отдел позвоночника, могут отмечаться боли, выраженный болевой синдром, проявляющийся в виде головных болей, особенно в затылочной области, головокружения, шум в голове, в ушах. Отмечают больные также и онемение рук, особенно в ночное время. Могут отмечаться боли в области плечей, плечевых и локтевых суставов. Если же это грудной отдел позвоночника. То на первое место выступает изменения со стороны э, органов дыхания, верхнего отдела желудочно-кишечного тракта и самый выраженный это кардиальный синдром, который проявляется болями в области сердца. Они бывают настолько выраженными, что напоминают приступ при приностенокардии. Если это позвон... отдел позвоночника пояснично-крестцовый, могут отмечаться нарушения со стороны кишечника, как толстого и тонкого, органов малого таза, а также изменения со стороны нижних конечностей, проявляющиеся болями и в суставах, и проявляющиеся в виде похолодания не менее стоп, тянущие боли по задней поверхности бедер и голеней. В наш час остеохондрозом страждають від 40 до 90% населення земної кулі. Найчастіше хвороба вражає людей старше 30 років. Однак перші симптоми остеохондрозу можуть виявлятися і в підлітковому віці. Остеохондроз позвоночника має волнообразне течение. Тобто періоди обострення змінюються періодами ремісії. Обострення, як правило, виникає при повышенной якоїсь, при вынужденном положенні позвоночника длительном. При переохлажденні, при каких-то заболіваннях виділяють наступні причини, які можуть спровокувати розвиток захворювання: малорухливий спосіб життя, за якого зменшується м'язовий корсет спини, надмірні фізичні навантаження, різні травми спини, спадкова схильність до цього захворювання, зайва вага, тривале перебування в одному положенні і неправильна постава, різні порушення обміну речовин, а також нестача вітамінів і мікроелементів. Лечение сводится к тому, что нам надо устранить болевой синдром, улучшить обменные процессы, метаболические процессы, кровообращение в дисках, борьба, направлена на снятие атрофии мышц вокруг позвоночника, а также восстановление функций ущемленных нервных корешков, а также лечение сопутствующей патологии, которая может привести к усугублению данного основного заболевания. Наша аптека фитоаптека цілюща краплина 20 двадцятилітній опит лікування різних хронічних заболювань, в тому числі і заболювань позвоночника. Одним з прогресивних безболізних методів лікування остеохондроза вважається фітотерапія. Цілюща сила натуральних рослин м'яко і методично усуває виражені симптоми захворювання та забезпечує довготривалий ефект. Мережа аптек Цілюща краплина Зелена планета має багаторічний досвід в лікуванні різних захворювань опорно-рухового апарату. Я приглашаю всіх пацієнтів патологію позвоночника, к нам в аптеку. Ми рады всіх видеть вас і рады допомогти вам в лечении ваших проблем з позвоночником. Час прощатися. Чекаю ваших електронних листів за адресою здоров'я плюс собачкамейл.ю. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!